Давайте ми з вами зараз поговоримо про заміж по любві. Коли жінка виходить заміж, не дивлячись на те, чи є в чоловіка статки, чи немає. Розказую вам реальну історію однієї дівчини, яку я знала в студентські часи. Її мама вийшла заміж рано. Я не знаю, по любві чи не по любві, ну по вагітності так точно. За чоловіка, в якого нічого не було. Родила вона від нього трьох дітей. Жили вони бідно. Чоловік багато чим пробував займатися, але в нього нічого не получалося. Тому в основному фінансову частину тягла на собі мама цієї дівчини. Батько п'янствував, ну, може, тому що в нього нічого не получалось, йому було досадно, я не знаю, чи він такий є. Зраджував матері, притом відкриту, ну, може, так чоловік реалізовувався хоча б через щось. І от ця дівчина вчилася, а серед трьох дітей вона була вибрана як сама розумна, і саме їй давали вищу освіту, тому що всіх трьох вони б не потягли. От така історія про любов. І от вона вчилася, вчилася на останні гроші, які здебільшого заробляла мати своєю тяжкою працею, фізичною в тому числі. І одного разу їй не вистачило, їй давали дуже мало грошей, і вона опинилася в боргах. І вона поїхала до свого односельчанина, вступила з ним в сексуальний зв'язок, і він дав їй гроші. Ну, типу, вона позичила. Ну, він розумів, і вона розуміла, що означає оце позичила, що вертать вона їх не буде, він їх і не просив. Вона заробила. Вона приїхала в гуртожиток і розказувала нам про те, як гидко їй було з ним займатися сексом, про те, який він товстий, неприємно пахнущий, яка в нього волосата спина, як у борова. Оце історія про те, коли жінка виходить заміж по любві. Її дитина змушена займатися сексом з неприємним для неї чоловіком, для того, щоб він їй дав якісь нещасні 200 гривень, щоб вона могла заплатити. Ви можете сказати, а чому вона не пішла на роботу? Тому що здоров'ям, на жаль, ця дівчина не вийшла. У неї то те боліло, то те боліло, ну є такі хворобливі люди. І якби вона училася і працювала, вона б не потягла ні те, ні те нормально. І вона розуміла, що на неї покладаються великі надії, тому що її одну вибрали, так би мовити, коронували, дали їй вищу освіту для того, щоб потім вона підтримувала матеріально всю сім'ю. Тому вона не могла собі дозволити погано навчатися. Вона мала потім працювати і нормально заробляти гроші. Знову ж таки, оце історія про те, як жінка виходить заміж по любові, не дивлячись на те, що в чоловіка є. Ніхто не каже про те, що треба виходити заміж тільки спираючись на матеріальні статки чоловіка і не любити його зовсім. Але чому б не вибрати собі такого чоловіка, в якому суміщалися б оці дві особливості? Він викликав би любовні почуття у жінки, але при цьому він був би нормальний, толковий дядько, який розуміє, що сім'я потребує матеріальних вкладень, в тому числі від нього. Особливо, коли жінка знаходиться в декреті по догляду за дитиною. А це досить таки розтягнуте в часі міроприємство, особливо, якщо діти йдуть одне за одним, от як в цій моїй історії. Я помічаю, що чоловіки, які не можуть з якихось причин заробити гроші на утримання сім'ї, якраз і розказують про так званих побутових повій. Я думаю, і я спілкувалася з чоловіками, які підтвердили мою думку, що насправді чоловіки хотіли б матеріально забезпечувати і дружину, і дітей. Просто в них це не виходить. І їм досадно, і їм не хочеться, щоб їх не вибирали. І тому вони отакі придумують історії про побутових повій, мовляв, жінка має сама на себе заробляти гроші. І це не є якоюсь проблемою. Проблема в тому, що ці ж чоловіки очікують, що жінка, приходячи з роботи, візьме на себе всі так звані жіночі обов'язки. Таким чином, ну, виходить, прийде в другу зміну працювати вдома. І жінки це розуміють. І це одна з причин, чому молоді продумані дівчата не поспішають виходити заміж. А якщо і виходять, то вони не збираються розділяти отаку точку зору, що, мовляв, вона має ходити на роботу, потім вона має приходити з роботи додому, і чоловік має давити харю диван, а вона буде шуршати по дому, займатися всім і одразу. А потім ще й має йому кардебалет в ліжку влаштувати. Да не просто який-небудь, а такий, який він упорно надивився, от вона має таке й робити. А якщо вона щось не буде робити, він скаже, я найду собі якусь там коханку. Жінки це розуміють. Ну, ті, в яких є трошки клепки в голові, це розуміють. Так я до чого веду? Дійсно, до чого я веду? <clears throat> Також чоловіки, які не можуть матеріально заробити гроші на сім'ю, кажуть про те, що жінки такі меркантильні, вони не дивляться на душу, на їхню багату душу. І от я завжди думаю, а що ви взяли взагалі-то, що у вас багата душа? От кожного разу, коли у чоловіка бідний гаманець, у нього виявляється багата душа.
Ти що, перевіряв ту душу, тобі хтось сказав, що в тебе така багата душа, що ти взагалі взяв, що вона в тебе багата? І що взагалі взято, що у заможних чоловіків душа бідна, і що їх немає за що любити тільки за їхні матеріальні статки? Жінка готова любити чоловіка за все, що в нього є. Якщо в нього є матеріальні статки, якщо в нього є розум, якщо він прикольний, якщо він добрий, якщо він симпатичний чи тим більше красивий, якщо він душа компанії, якщо він вміє вислухати, забагато, багато, прибагато, що жінка може любити чоловіка? Ну, якщо у нього є тільки матеріальні статки, більше немає нічого, ну, вибачте мене, за що тоді вас любити? Так що, якщо ви той чоловік, у якого є матеріальні статки, ну більше нічого немає, значить розвивайте в собі те, що подобається жінкам. А якщо у вас немає матеріальних статків, так може замість того, щоб нити, які жінки меркантильні, проститутки, побутові, краще б ви покумекали, а як ти грошей заробити? Може, треба трішечки постаратися, може, треба спати не 10 годин, а, скажімо, годин 6, а решту присвятити роботі. Може, треба не в інтернетах, телефонах сидіти, а все-таки займатися чимось, що принесе дохід. Може, треба десь додатково вчитися, може, треба знайомитися з людьми, які допоможуть в заробітку чи в кар'єрному зростанню. Може, треба якось пошевелити, порухати поршнями для того, щоб ви могли заробляти гроші, а не сидіти і не нити, які всі жінки меркантильні. Притому є жінки не меркантильні. Ну ви ж хочете жінку яку? Молоду, красиву, правда? Щоб вона ще така була, в міру розумна, не зовсім тупа, щоб вона була така прикольненька, щоб вона була така весела, бажано, щоб вона була ще й упакована, вся така, раз така, раз красавиця. Ви ж таки хочете. Ви ж не хочете якусь там мишку замухришку, яка нічого себе не представляє, так само, як і ви. Ви ж звертаєте увагу на богинь. Це ясно, кожен хоче кращого, але богині також хочуть кращого, а не вас. Тому якщо ви хочете мати богиню, ви самі маєте бути Богом у всіх розуміннях, у всіх значеннях цього слова. А також чоловіки кажуть, ну якщо чоловік молодий, у нього ще нічого немає, ну то що йому залишається робити? Не мати стосунки ні з ким? Дивіться, якщо чоловік молодий, якщо він закінчив школу тільки, чи навіть якщо він тільки закінчив вуз, у нього ще дійсно може нічого не бути, але у нього можуть бути цілі, плани, амбіції і намагання цього всього досягати. Тобто чоловік щось уже хоче, чоловік щось уже робить для того, щоб цього домогтися. А є чоловіки, які так і кажуть: я не хочу напрягатися по житті, я хочу просто жити, просто годувати голубів своїм хлібом недогризаним. Я просто хочу насолоджуватися цим життям, <laughs> я не хочу напружуватися. Ну, немає жодних проблем. Годуй голубів, не напружуйся, спи по півдня і всю ніч при цьому. Не вчися, не старайся, не підлизуйся до інших людей, які можуть тобі чимось допомогти. Не треба всього цього робити. Просто живи собі своє життя. Ну ти маєш розуміти, що ти його відповідним чином і проживеш. Ти не будеш заможний, ти не будеш успішний, і жінка, яка трішки думає головою про майбутнє своє, свого потомства, свого виводка, не буде з тобою зв'язуватися. З тобою зв'яжеться щось приблизно таке саме, як і ти. От і все. А що стосується, власне кажучи, оцих самих жінок, які виходили заміж по любві, і вони ніколи не думали про себе, що вони меркантильні тварі, як це негарно звертати увагу на те, що в чоловіка є, ну хоча б які в нього є амбіції, старання. Вони потім прозрівають і вони розуміють, що є жінки, які повиходили заміж за чоловіків, внаслідок чого вони живуть в розкішних будинках, а не в халабудах. Вони їздять на крутих тачках, а не пішкодрала на роботу чи на трамвайчиках і метрах усяких різних. І діти їхні навчаються в хороших школах і також їздять на тих самих машинах, а не на трамвайчиках, як бідні зайчики. І відпочивати ці жінки з дітьми їхніми їздять на хороші курорти і лікуються вони в хороших поліклініках, платних клініках. І все в них зашибісь. А ти, дура, вийшла заміж по любві. Отак жінки про себе насправді і думають, які свого часу не подумали. І їм дуже хочеться, щоб у таких сім'ях заможних чоловік, ну хоча б, ну як не бив, то хоча б зраджував дружині, щоб не так було досадно, що та живе, як сир в маслі катається, а я оце вийшла заміж за що попало. От. Як сказав недавно один стендап-комік, що поганого в тому, що жінки виходять заміж по розрахунку. Любов проходить, пристрасть проходить, а розрахунок він триває стільки, наскільки там уже розрахуєш. Звичайно, це жарти, ну я би рекомендувала жінкам звертати увагу на все. І на свої почуття, тому що дійсно не кожна жінка зможе спати з чоловіком, який її не приваблює. Є такі жінки, які можуть. Я не знаю, як вони це роблять. Я, наприклад, не можу. Мені треба, щоб було і те, і те. От, тому краще все-таки мати почуття до чоловіка, ну, при цьому дивитися уважно, що він взагалі себе представляє в заробітчанському плані. Щоб потім не було досадно за себе, за своїх дітей і за марно прожиті роки. От, наприклад, сьогодні ми з батьком їхали в одне місце, з якого я, власне кажучи, віщаю. Їхали ми о 8 годині ранку. І я бачила, як багато жінок чешуть на роботу. Багато жінок, в тому числі віку моєї мами. О 8 годині ранку. А ви знаєте, що моя мама робить о 8 годині ранку? Вона спить. Спить жінка. О 8 годині ранку. <laughs> Жінка спить. І о 9 вона може спати, бо їй не треба на роботу, тому що вона вже, мабуть, понад 20 років не працює. Так, вона побутова повія, я передам їй і батькові, що вона в нього побутова повія. Вона працювала кілька років, а потім у тата справи пішли добряче вгору, тьфу-тьфу-тьфу, і вона має можливість не працювати тепер. Отак от. Спить жінка. І не упахується. І виглядає в свої ось майже 60 років, як дівка. Ну і батько красавець, звісно, я вся в нього. Так що отак, дівчата і хлопці, треба трохи думати. Любов любов'ю, ну мізки теж ніхто не відміняв.